Миру Божого всім, дорогоцінні. Хочу ще поділитися таким откровенням, що можна почути: з пришестям Ісуса Христа я перебуваю під благодаттю, милістю, я вже не перебуваю під законом Мойсея. Але під законом, щоб не бути під законом Мойсея, я маю бути учнем Ісуса Христа. Я маю бути в тілі Ісуса Христа, в Його в церкві, слухати Божих людей, слухати пастирів, бути смиренною, бути послушною Слову Божому і покірною Слову Божому, дослухатися до Слова Божого, дослухатися до Божих людей, які нас ведуть у Царство Боже, де показують, де біле, де чорне, які ставляться до гріха ну, не дуже негативно, завжди йдуть за Словом Божим чітко, які вибрали жити по Слову Божому, які відмовилися від свого життя, тобто матеріального, а йдуть за життям духовним. Їхній фокус стоїть на вічності. Тому тільки так я можу бути не під законом. А коли я говорю, пастир мені не потрібно, церкви мені не потрібен, я собі вірю в душі, я напряму, то я під законом Мойсея автоматично, бо Мойсея закон, він як діяв на початку, він так і діє до кінця, бо кожна буква, вона буде виконана в Слові Божому, так пише Господь в Слові Своєму. Тому закон діє для тих людей, які не вибирають Ісуса Христа, які не приймають жертви Ісуса Христа, тому що ми бачимо, пише, от зачитаємо вам Римлянам, 8 глава, 2 вірш. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Ісус Христос визволив нас від закону, від гріха і смерті. Але коли я не приймаю Ісуса, тіло Його, як я вже казала, то я перебуваю в законі, я перебуваю в гріхах, я перебуваю в прокляті, і духовна смерть, а потім і фізична смерть. А після фізичної смерті я потрапляю не в рай, а в пекло. І також ми бачимо, що на суд встануть всі з води, з аду, всі повстають, і вони будуть судимі по закону Мойсея за свої вчинки, які були зроблені в тілі. Тому, щоб не бути під законом Мойсея, нам потрібен Ісус. Він помер за гріх, Він помер, щоб ми не були в прокляті, щоб ми мали вічне життя. Тому і Він створює церкву апостольську на апостолах, які перенесли слово чисте, неспотворене до сьогодні. Тільки сатана спотворює Біблію, говорить, що вона переписана. Багато лжепророків переписують Біблію під себе. Тому нам треба бути дуже обережними. І тому, дорогоцінні, якщо у вас немає церкви, пишіть мені приватні повідомлення, пишіть під відео, також ставте плюс, що хочу вивчати Слово Боже, <clears throat> то я з радістю буду з вами вивчати Слово Боже і перемовляти хліб наш насущний кожного дня, як це робили апостоли. І тому іменно нам треба дотримуватися апостольського вчення, бо вони нам принесли чисте, неспотворене Євангеліє. І вони показують нам дух, вони принесли нам духовну Духовність Духа принесли, Божого Духа. Іменно Дух Святий нам дає спасіння. Дух – це наш вхід в Царство Боже, Дух – це печатка, це паспорт, який потрібний кожній людині, щоб увійти у Царство Боже, щоб не бути під законом Мойсея. <clears throat> Тому Ісус Христос, Він помер за гріх кожного із нас. Але я вибираю сьогодні, в мене стоїть вибір, чи я буду під законом, чи я буду в милості благодаті. І якщо я вибираю жити по матерії, як цей світ, по душі, по душевному, по тілесному, по своєму, напряму, чи там в душі вірити, це я під законом автоматично. Тому, щоб не бути під законом, вибирайте церкву Ісуса Христа, вибирайте вчення апостольське. І кожну церкву, і кожну людину можна провірити по плодам. Нас так вчить Господь наш Ісус Христос. Всім Божих благословень. Хай Господь оберігає кожного з вас на тому місці, там, де ви є. Амінь.